А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не вмирай, замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там всього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість.
Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці. Її слова врізалися в серця,
і люди умивалися сльозами.
Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, кінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо.
Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба.
Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо, її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість.
Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, кінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба.
Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодно зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо в сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків,
хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, Щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, кінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба.
Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодно зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, І чорна хустка, що закрила сонце й небо, тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість.
Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами.
Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, кінчилося для мами, лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами, лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба.
Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодно зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість, для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість.
Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці. Її слова
Врізалися в серця, і люди умивалися сльозами.
Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, кінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба.
Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо в сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Кричала мама, повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла, сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо, її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, скінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами, нечутно ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Бо сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась та дарма, нема онуків,
хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці. Її слова
врізалися в серця, і люди умивалися сльозами.
Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід, кінчилося для мами. Лиш день і ніч і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилося для мами.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, віддано і до кінця служив ваш син.
Воїну Юрію! Честь!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Полегше відпусти, прости провини, гріхи раба Божого Твого Юрія, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, день, вночі, в думках, помислах. Все прости, Господи, як благий людинолюбний, і сотвори йому вічну пам'ять, вічний упокій. Вічна пам'ять про воїна, героя Юрія в наших серцях назавжди, про всіх тих, хто віддали своє життя, захищаючи нас і боронячи нашу рідну землю. Слава Україні!